Добрий вечір, приємно вас, я вас не бачу, тому не можу сказати бачити, чути скоріше. Так. І дуже приємно вас всіх відчувати. Знаєте, от після цього сеансу обіймів я себе почуваю, як, знаєте, на великому весіллі, де приходить багато гостей з обох боків, є на танцмайданчику найбільш вправний танцюрист, з яким танцюють всі. І всі думають, це з боку молодої чи з боку молодого. Потім виявляється, що його ніхто не запрошував. Я так ніби таке враження, що з усіма пританцював, і після цього ще треба читати вірші. Але для мене велика радість і честь, що вас так багато, що ви приходите, попри те, що, ну, здавалося б, ми тут у вас були із музикантами, хотів сказати, собаками, з музикантами 2 тижні тому, і теж вас було дуже багато, і це теж було дуже приємно. І якось так несподівано виросло нове покоління читачів української поезії. І це особливо зворушливо, і це особливо якось оптимістично. Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав вам: Господь з вами, Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтор. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думає, хто б подумав. Скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового вранішній вигин. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою.
Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче, буде мотивом тих, <clears throat> хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, вам все чути? Це дуже важливо в нашому випадку. Ви готові? Це був початок вірша. Ви готові? Душі лісових птахів зіштовхуються в повітрі. Час наслухати ніч, торкатись невидимих крил. Ви готові зійти на північній платформі, підхопити цю давню мелодію? Грифель в дитячих руках проводить лінію дихання, лінію, за яку не заступить вогонь. Бути разом, триматися світла, триматися разом посеред крил, які на щось в цьому повітрі опирались, щось вихоплювали з нього, пружинили, прорізали світло в картонних коробках весни. Ви готові читати вголос так пристрасно, ніби цілуєтесь <clears throat> із власним видихом, ніби освічуєтесь кисневі своєї країни. Ви готові говорити так, ніби саме від ваших слів залежить майбутнє цивілізації. Готові говорити про вечір так, як говорять про смерть в операційній. Балансувати на межі вугільної радості. Виходити за окреслене коло на лікарняному подвір'ї. Ви готові хапатися за крило, вихоплене з простирадл світанку. Ви готові вкладати пальці в рани морожених яловичих туш. Відчувати серцебиття міста на вечірніх перехрестях. Спів, яким заливають гіпсові форми голосу. Спів, що наповнює поштові скриньки легень кореспонденцію вітру. Спів, що ламає хлібину мови, годуючи ранок житнім присмаком псалма. Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві. Всі, хто став під знамена співання північної пори. Так ми видихаємо нашу свободу. Тютюновим димом прозоре склепіння ранку. Так проступають лики запалень на вітражах легень. Так ми оспіваємо полеглих в золотому піску надвечір'я. Звучання і нічого більше. Радість і довгий тривалий вечір. Як голос, як дихання, збите співом і поцілунками. Спасибі.
Дуже вам дякую. Спасибі. Я вам <clears throat> прочитаю вірш, він був написаний в червні минулого року. Була така пауза, власне, після 24 лютого, коли взагалі нічого не писалося, і сама думка про можливість писання віршів лякала і настрашувала. А потім в якийсь момент мова перемогла. Мені здається, це дуже важливо, дуже важливий знак, свідчення того, що нам потрібно говорити, нам потрібно читати, нам потрібно триматися важливих для себе речей. Література і культура – це не про розвагу, це про рівновагу, це про те, що дозволяє нам міцно стояти на нашій землі і лишатися собою, і не боятися. Власне, я пробував про це якось писати, я не знаю, що з цього вийшло, але в будь-якому разі. <clears throat> Може, саме тепер і варто почати. І скільки б не переконував себе, що не час, що не слід наосліп вимовляти слова, які не закладено вголос, яких немає в книгах із минулого життя. Скільки б не захлинався порожнім, безсловесним повітрям цієї весни, пекучим, безмовним повітрям літа. А виходить, що мова сильніша за страх мовчання. Вона має заповнювати собою нагрудні кишені життя. Вона має огортати місця, де збираються люди, де вони потребують говорити про себе так, щоб їх відтепер завжди впізнавали за голосом. Виходить, що мова, як березнева застуда, сиділа в наших легенях, обтяжуючи їх, наче одяг на втікача, що долають уплав обморожене річище. Правдоподібно також, що позбавлені голосу ми не стаємо чеснішими перед собою в своєму мовчанні, так, мовби відмовляємось від права співу в загальному хорі, боячись сфальшивити, боячись не попасти. І стоїть тиша за нами, мов незасіяне поле. І стоїть німота, мов завалені камінням криниці. Може, саме це наш острах, наша зневіра, і пояснюють цю несамовиту мовчанку гірких очевидців, котрі бачили все, котрі мають свідчити, співом виказуючи убивць, голосом озиваючи право. Має вестись сівба опівнічного звуку, має творитися марево ранкового співу. Є в цьому всьому тривога, оскільки є в цьому всьому вага.
Дякую. Ви знаєте, нас із музикантами, а потім от у мене самого цей тур триває, ці виступи, там тур якось звучить так, ці виступи тривають вже десь місяць. Ми коли починали, то воно якось справа йшла про різдвяні свята. Я думаю, я буду читати про Різдво, тому що це було актуально. Тут уже зараз якось весна скоро, але вірші про Різдво залишилися, я буду їх читати сьогодні, якщо ви не проти. А ось зима цього року робить дерева тьмяними. А що це за люди вітають Боже народження? Це люди, які називаються християнами. Добрі, насправді, люди, доки не йдеться про прощення. А ось їхній Бог, від якого все далі залежатиме. Все те, що до нього не зуміли вирішити. Тепер усе ним не промовлене буде лишатись за межами. В церкві його тепер про смерть говоритимуть віршами. А чим ця затія з колядками врешті завершиться? Що потім залишиться за співами і танцями? Є кілька найбільш уважних, які все записують першими. Як вони все напишуть, так потім і відчитається. А ось скажуть, місяць дихає легенями пробитими, а це із зимового сонця надламана китиця. Любов, скажуть, виростає з болю, тому не бійтеся, що болітиме. Було б чому боліти, скажуть, було б чому битися. А це ось те, що ніколи не трапиться з нами. А це ось історії любові, що могли бути простішими. Малий їхній такий утішений, ніби нічого не знає. Або навпаки, все знає, тому і тішиться. Це ось наше місто стоїть на сході країни. Це ось ми, це ось наша мова таємна. На Різдво ми виходимо із будинків, б'ємо вітрини, проводжаємо свого царя на захід, до Вифлеєма. Кажемо йому, царю, час рушати зі сходу, час рушати на захід із цієї скрути. Там усі так упевнено говорять про нашу свободу, ніби справді знають, як з нею бути. Говорять про нашу свободу на кафедрах і сценах. Піди туди, зі звичного безладу та розпусти. Там довкола Спасителя, мабуть, стоїть натовп місцевих. Скажеш, що ти з дарами, тебе пропустять. Послухай, що вони скажуть тобі, такому.
Поясниш потім, як нам усім тут бути, куди дівати нам нашу віру, таку зникому, як нам узагалі сприймати її атрибути. Їм там добре, їм сонце світить у віконні рами, і дитячий сміх заповнює коридор. Ти, мабуть, і не потрібен зі своїми дарами. Вони взагалі не вірять, що зі сходу може бути щось добре. Вони так говорять про себе, мов кидають у землю насіння. І так говорять про справедливість, ніби заганяють звіра. Але чого варті їхні знання про спасіння без нас, людей зі сходу, які ні в що не вірять. Вони тепер на заході готуються до зимівлі. У них там, мов шрами по шкірі, проходять зимові Карпати. Але цей малий народився, аби ми всі зрозуміли, що нам так чи інакше разом вигрібати. Він нам ще все пояснить, коли сам навчиться. Він ще прийде до нас полями нічними. Хай наша віра буде ламана, як ключиця, але так чи інакше інший нас не навчив. В місті тепер стільки радості і тривоги. В місті добре працюють давні порядки. Іде цар зі сходу, питає усіх дороги. Іде, топче сніги, співає колядки. Дякую. А на Різдво 2014 року, це було перше воєнне Різдво, власне, написався такий вірш. Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви. Ніхто не знає слова. Повторюють за втомленими панотцями, плачуть за самогубцями та мерцями. Сніг чорніє, ніби відрубана голова. Марія співає з сиротами та вдівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаємо псалми, змагаємося з сатаною, слухаймо вовче виття зими за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей. Сонні воли прокидаються за стіною, а смерть чекає на вулиці. Знає, де ми стоїмо, вичікує, не поспішає, коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів надто багато вагання, а в нашій вірі, здається їй, замало тепла. На вашу любов, говорить, не вистачає зла.
Стоять із псалтарями в руках старійшини і мудреці. За ними полковники зі шрамами на лиці, писарі, джури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються наодинці. Запеклі прапороносці, поважні бійці стоять, чекають при вівтарі, мов на трамвайній зупинці. Радіють селяни. Прийшли з довколишніх сіл. Міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники та бандуристи. Співають внизу мироносиці, співають вгорі хористи. Гості сідають повагом за святковий стіл. Не потрапляють у ноти штрафники і штабісти. Хто з вас вціліє цієї зими? Чоловіки. Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу? Хто піде під кригу? Годувати плоттю своєю замерзлу рибу, поїти кров'ю своєю солончаки, відбиватись луною дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає в полі, не заходить у дім. І до смерті підходить хлопчик і говорить: ходім, ходім, покажу тобі наші статки й комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла в цім просторі золотім, стане на всі пташині гнізда і зміїні нори. Їх тут стільки стоїть, радісних і сумних. Але доки вона теж стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає. Немає нещасть і лих, горять вогні, засинають тварини, тривають зими. Спасибі. Дуже вам дякую. Я говорив, що в мене є багато історій, пов'язаних з Тернополем. Вони всі якісь такі дуже химерні. Тому що виступи були дуже дивні. Я пам'ятаю, у вас на березі озера є якесь таке кафе, я забув, як воно називається. Там є така літня веранда, і там навіть сцена є. Ну, це було років 10 тому, можливо, вже цього всього немає. Я пам'ятаю, ми там давали концерти з такою дніпропетровською групою «Вертеп». Є така чудова команда, і вони зробили альбом на слова українських поетів, і щось мене запросили з ними повиступати. І було так, що, значить, вони щось грали, а потім я вірші читав. Я стою, а це берег озера, люди ходять туди-сюди, тераса, сцена. Я щось читаю вірші, а публіка така, то вона скоріше прийшла на терасу, а не на наш концерт, тому що місце таке рибне.
Ось, а читати то треба, тому що почав вже ж треба до кінця читати, я щось читаю. І якось там щось між музикантами і публікою спочатку виник якийсь незрозумілий конфлікт, а потім я вже читаю, і тут я бачу, із залу йде такий чоловік. <clears throat> Я спочатку побачив, як світяться його зуби. От, дві прекрасні золоті щелепи. От, і він іде, ну я думаю, зараз буде скандал, зараз, зараз, зараз щось почнеться, це очевидно, думаю, значить, а це в мене ще оці флешбеки з перших відвідин Тернополя. Думаю, це він. Це він, але вже з золотими зубами. <clears throat> От і цей чоловік ось так от виходить на сцену і стає поруч. А я так думаю, ну, найкраще в цій ситуації на нього увагу не звертати, не привертати до нього увагу. Зараз я буду далі читати вірші і силою свого поетичного слова я його переконаю піти зі сцени і не заважати. І виявляється, що сили поетичного слова недостатньо. От він стоїть, він вперто стоїть і так сяє в зал, так от якісь промені, і його дві щелепи, значить, і так світять в зал, і людям добре, тому що світло стало, всім подобається. Так. І я так читаю, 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 і якось і організатори так завмерли, тому що вони їм теж подобається. Так, в якийсь момент, ну, я не витримую, я кажу, що ви хочете? І він так дістає мій паспорт і дає. А я відкриваю паспорт, а там написано Жадан Микола Іванович. Я кажу, вас усиновити? Кажу, що... І кажуть, і для нього це якась така самоочевидна річ, така враження, що от ми зустрілися як в індійському фільмі з моїм прадідусем Золотозубом. А я розумію, що зараз треба якось вийти з цієї ситуації, я говорю, давайте привітаємо Жадана Миколу Івановича. Так! І тут його посмішка просто ця золотозуба, і це якийсь такий ефект, і все дуже добре. І я йому віддаю цей паспорт, а він далі стоїть. А я не розумію, що робити, тому що я вже розумію, що ми вже ж тепер вдвох працюємо. Ми ж тепер працюємо вже дуетом. Та я і Микола Іванович. І я говорю, ну от ми з Миколою Івановичем, що вам ще вірші почитати, чи ще що зробити. Микола Іванович так постояв, потупцявся, потупцявся і пішов. А я його запам'ятав на все життя. Так? От, власне, Тернопіль — місто контрастів. Так, дякую.